Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. І сьогодні, друзі, я та мої друзі будемо виживати на одному блоці. Вони скоро підключаться, під'єднаються. Я поки не знаю, з ким ми будемо сьогодні виживати. Це для нас буде загадка, тому ми будемо зараз здобувати один блок та розширювати його. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Десь через декілька хвилин, о, з першого разу я поставив блок ґрунту знизу, нічого собі, оце я розумію скил. Слухайте, скоро повинні під'єднатися балерина Капучино та крокодила Ананасіні. З прошлих серій ви вже бачили, що ми його приютили, тому що його переслідує божевільна мамаша, яка хоче від нього якихось, не знаю, виплат, їй потрібні гроші, а вона взагалі дуже-дуже погана. Так, ми здобуваємо блок ґрунту, так. Та будемо розширювати цю платформу. Слухайте, в нас непогано виходить, ми дуже швидко все це робимо. Так, нарешті ми здобули ще декілька блоків, ось так все це ставимо. Та будемо будувати дім. Сподіваюсь, що ми сьогодні будемо виживати з якимось дуже добрими персонажами.
О, привіт!
О, привіт! О, нічого собі, і ти вже тут!
Так, ми швидко.
Так, привіт, КРАСТІ. Тут так класно. Мені подобається з вами гуляти.
Так, крокодило Ананасіні, нам також подобається з тобою дружити та гуляти. Так, слухайте, я пропоную розширювати платформу та будувати дім. Як вам така ідея?
Так, ми зараз тобі допоможемо.
Так, я з вами навчився дуже круто будувати будинки, тому я сьогодні побудую класний дім нам.
Добре, добре. О, так, дивіться, що нам випало. Так, є лопата, сокира та кайло. Нічого собі. Оце нам пощастило. Слухайте, а що взагалі за будинок? Яких розмірів ви хочете його побудувати?
Великий!
Так, я хочу дуже великий, щоб я помістився у ньому. Тому що зілля відьми мене вменшило трохи.
Так, друзі, ми пішли к відьмі, щоб вона його трохи зменшила, тому що він дуже великий. О, дивіться! В мене є дещо цікаве. Ви пам'ятаєте, що це за зілля?
О, КРАСТІ.
Так. О, це щось для перетворення якогось.
Так, я пам'ятаю. Це ось то. Да. Давайте його використаємо.
А в тебе що, тільки одне?
Так, іди сюди, крокодила ананасіні. Так, зараз будемо використовувати. Я не знаю, на кого воно нас перетворить, але сподіваюся, що це будуть нормальні якісь моби або ще щось.
Ну, то давай подивимось.
Так, 1, 2, 3. Так, о.
Ти кабан?
Цікаво. Я перетворився на хрюкало якесь.
Мо.
А ти корова.
А я перетворився на якогось бика.
Я взагалі гарбуз.
Ненавиджу биків, якщо чесно.
Ну, слухай, ти хоча б гарбуз, а ми якісь моби дивні. Так, слухай, ти у нас окрім цих блоків більш нічого нема. Я не хочу будувати будинок. О!
До речі, про блоки дивись.
Ви бачите це? Так. Слухайте, якщо ми будемо завжди знаходитись у цих скинах, то нас не зможе ніяка потвора знайти. Або якщо це потвора якась буде...
Так, ти чекаєш тут якихось потвор?
Ні, я хочу виживати з нормальними персонажами. Так, тримайте блоки.
Я думала, ми нормально будемо тут будувати там будиночки всякі.
Так. Слухайте, тримайте. Я ось зараз скину. Так, скло є, піч є, тут все є. Так, тримайте.
Ой, мені, мені.
Слухайте, непогано виходить. В мене є два ліжка, нічого собі. Слухайте, давайте вже будувати будиночок. О, тут ще є інструменти. Слухайте, навіщо я їх взяв, якщо вони в мене є?
Ой. Зі мною перетворилась заново.
Так. О, що?
О, мене, мабуть, також зараз перетворююсь. О, ні, мама знову прийшла.
Що?
Так. Синку, я знаю, що ти десь поруч. Дивні якісь тваринки. Що це таке? Аго.
А я не знаю, як роблять медведі. І, мабуть, так щось. Вони ще якось ричать, я так не вмію. Ага.
Дивні якісь тварини, дивні.
Ей, крокодила ананасіні, ти чого застив?
Фух.
Я не хочу рухатись, вона знову тут. Вона мене забере, і все, я знову буду у кутку стояти. Не хочу, не віддавайте мене, будь ласка, їй.
Да ми не віддамо тебе.
Та ми не будемо тебе віддавати.
Да, все буде гаразд, не переживай. Так, не хвилюйся. Так, зараз ми зробимо підлогу. Так, давайте швидко будувати дім та будемо ховатися там. Слухайте, ось так, все це ломаємо. О, непогано в тебе виходить. Так, ти будівник той, що треба.
Ого, ви скільки всього побудували.
Дякую. Це ти мене навчив. Вилазь звідси, балерина капучина.
Та добре.
Так, слухайте, я планую побудувати ці стіни з дошок ось цих. Як вам така ідея?
Думаю, нам підійде.
Крута, давай. Головне, щоб будинок був великий. Запам'ятайте це, тому що я хочу бути собою.
Та добре, добре. Великий так великий, будуйте тоді, а я зараз швидесенько ось тут все зроблю.
Зараз побудуємо великий-великий. Можна другий поверх?
Так, ну, якщо ви хочете побудувати другий поверх, то можна все це зробити. Головне зробити будинок, щоб ніякі зомбі, монстри, ніхто сюди не прийшов. Та ця божевільна восьминіг дівчина твоя мати.
Та ми такий класний зробимо, ніхто сюди не посміє лізти.
Слухай, тобі...
Так, навіть моя мати сюди не прийде. Я її не хочу тут бачити, вона зла.
Ми її не будемо сюди пускати.
Їй потрібні тільки виплати від мене.
Да не переживай.
Гроші.
Та не переживай! О, я втрапив ці шибки, що ж це?
Ой.
Так, ось так все це робимо. Є, я тут все поставив, тут головне зробити двері. Так, друзі, ось так все це зробимо зараз. Так, слухайте, сюди, я тут трохи не туди поставив. Так, треба все це зламати. Нам потрібно швидко будувати будинок, тому що твоя мати може прийти. Та що? Мене хтось вбив! О, ні!
Хто там? Ой.
Так. Я тепер все зрозуміла. Хто ви такі? Віддайте мені мого сина. Я все бачу. Пчолка не може літати з якимось блоком. А ну виходь.
Ой.
Гей, малече? Добре, тоді б нехай відьми вас зараз вб'ють.
Що? Крокодила Ананасіні, допомагай нам!
Ей, хлопці! Як вам допомогти?
Добре, зараз допоможу.
Так, допоможи, на нас нападають відьми! Можливо, ти щось можеш зробити? Так, бийте, бийте їх!
Ще відьми!
Так, зараз стану собою. Так, стану собою та будемо танцювати. Танцюй або вмреш, відьма клята.
Танцювати?
Танцюй, кому сказав.
Думаєш, це допоможе?
Так, це завжди допомагає, ха-ха.
О, дивись, вони вмирають!
О, це так! Слухай! Можливо, це нам допоможе проти твоєї божевільної мати? Так, слухайте, треба добудувати швидесенько будинок. Так, ось тут все робимо. Так, давайте дуже швидко будувати, інакше вона скоро прийде.
Та ось я стараюсь, я дуже-дуже стараюсь.
Я не хочу, щоб вона прийшла. Так, ми зараз швидко збудуємо все це. Я вам допоможу, друзі.
Так, ми зараз все це зробимо. Не хвилюйся. Крокодило Ананасіні, вона до нас не прийде. Все буде добре, в нас тут буде захищений будинок.
Ми ж будемо тебе захищати, якщо що.
Так, ти вже скло ставиш, нічого собі ти швидко все це робиш. Я навіть не встигаю, це якийсь турбокрокодил. Друзі, це просто...
О, це буде моє велике ліжко, а вам ось тут по одному.
О!
Ні, це моє, я дуже великий.
А, ну так, ти тут трошки більший.
Так, слухайте, в мене є дещо цікаве, дивіться!
Ой, там мама твоя.
Ось так і ось так.
Тихенько.
О!
Так, ось мій хлопчик, ти й спалився. Я все бачила. Виходь сюди швидко.
Ні, я не піду до тебе, ти бридка та зла, ти більше мені не мати.
Ей, Галов, допомагай нам! О, ні, мене хтось вбив.
Так, зараз побачимо. Ти будеш моїм, крокодила Ананасіні, і виплати будуть мені належати. А якщо ні, твої друзі також загинуть, і ти вместе з ними.
Ой-ой, обережно.
Що? Допоможіть! На мене напав ендермен!
І на дворі вони теж.
О, друзі, допомагай! Слухай, крокодила Ананасіні, врубай свою музику та давай їх вбивати!
Нарешті, танцюй або вмреш, потвора.
Дивись, як бистро вони помирають.
Ха-ха-ха. Так, ми їх зараз вб'ємо, але ця мати клята.
Так, давай допомагай! Вмирають всі! О, я в шоці! Так, ей, балерина Капучино, давай танцювати, інакше в нас будуть також проблеми!
А? Добре, добре.
Танцюй або вмреш, клятий зомбі.
Так, я теж танцюю.
Ха-ха.
Оце так, це дивний крокодило Ананасіні, але коли він танцює, це вони всі вмирають, якщо вони не танцюють, а вони не вміють танцювати, як ми. Так. Я в шоці просто, друзі, що там відбувається? Ви бачили? Ендермен розсипався.
Так, танцюй або вмреш, клятий зомбі. Моїх друзів не чіпай.
Дякую тобі, заходь швидше. Так, нам потрібно зробити оборону. Так, тут ще один зомбі був, щоб ця...
Ой, тут на криші їх дуже багато.
На даху там щось відбувається.
Так.
Ей, крокодила Ананасіні, нам потрібна допомога. О, ні, мене хтось вдарив. Так, ці кляті ендермени. Зараз ми спораємося з ними. О, так, він поліз кудись.
Так, я їх зараз вб'ю. Ніхто вас не образить, друзі мої.
Ти ще один вихід зробив.
Я буду захищати вас, як ви захищаєте мене.
Дякую. Так. Слухайте, ось тут треба залатати. Все це робимо.
Можна другий поверх зробити навіть без криші. Ой.
Синку, йди до мене швидко.
Ой-ой. Красті, ти спалився.
Я кому казала?
Ні, не піду, вали звідси. Я більше не буду стояти у кутку. Ой, мене вдарила блискавка.
Обережно.
Так, тебе не тільки блискавка вдарить, я тебе також скоро вдарю.
Не хвилюйся! Крокодило Ананасіні, ми будемо захищати тебе! Та хто тут заклав?
Так, вона тобі нічого не зробить.
Так, друзі, треба ще ось тут прокласти. Є. Так це ж вхід на другий поверх, чи ні?
Ні, ось тут, ось тут, дивись.
Ні, вхід буде тут.
Ну, добре. Так, непоганий будинок ми побудували. Так, слухайте, тепер потрібно побудувати оборону з цих шипів та павутини. Зараз я вам скину. Ось це тобі і це тобі. Пішли швидше будувати. У нас таке круте ліжко в жовто-блакитному кольорі, як наш прапор.
Ой, так, мені подобається.
Так мені також. О, ні.
Так, зараз танцюй або мрете, ха-ха. Ось так, кляті зомбі.
Синку, ну що ж ти робиш? Навіщо ти з ними спілкуєшся? Пішли краще зі мною.
Та ніхто з тобою не піде, йди звідси.
Ні, ти бридка, хитра та зла. Я з тобою не піду. В мене тепер є друзі. Я буду з ними краще, ніж з тобою.
Так, ми тебе не образимо.
О, це так! Мене розрізало! Так, ми тебе не образимо! Оце круто, ти тут всіх розвалив! Так, там ще ендермен є зверху! Треба його винести!
На другому поверсі?
Зараз я його вб'ю. Ось так.
Так, слухайте, я взагалі не знаю, що нам робити, як нам тут вижити. Ця божевільна мати спамить якихось монстрів на нас. Так, слухайте, нам потрібно побудувати якусь дуже ефективну оборону. Так, головне не впасти донизу. О, крокодило на насінні, ти дуже швидко та круто будуєш. Мені подобається.
Клас, ти молодець.
Так. Заходь сюди, давай зробимо оборону таку, щоб сюди ніхто не проліз.
Давай зверху скинемо на неї оцю штуку.
Зараз я все зроблю.
Цю штуку можна.
Так, щоб її прибило.
Ковадло! Слухай, взагалі, це ж гарна ідея. Якщо воно з'явиться, ми її швидко зможемо поставити, і ця ковадло впаде їй на голову. І ми зможемо знищити її.
Клас!
Як тобі така ідея?
Так, ідея хороша, мені подобається. Ця клята. Вона все руйнує, все портить. Чому вона така погана? Вона ж моя мати.
Так, я твоя мати. А ну йди сюди, клятий красті. Лети донизу.
Ей, не чіпай їх!
Ей, мене образили! Отак! О, крокодило на насінні, треба скинути на неї ковадло! Воно зла, вона мене тільки що скинула!
Знову вони,
Я тебе, Красті, не дам образити. О, тут дуже багато монстрів. Танцюйте або вмрете. Ахаха.
Так! Танцюємо зараз, я тобі допоможу. У мене є ковадло, зараз скинемо. Так, але її поки тут нема. Бий їх, бий їх, бий їх! Крокодила ананасіні. О, ні, тут з'явився цей ендермен.
Так, зараз ми його беремо.
Так, скинути його. Ось так, лети. Нічого собі.
Так, непогано в нас виходить. Знову вона прийшла. Ти зараз загинеш.
Синку, навіщо? Що ти робиш? Ой, мене хтось вдарив.
Нарешті ми перемогли її та збавились від неї.
Нічого собі!
Це кінець, правда?
Це ковадло вбило її! Так, балерина Капучино, це ти все зробила?
Ой!
О, ні, вона кудись полетіла. Давай до нас швидше.
Як добре, що я можу бути бджілкою.
Нарешті. Оце так. Слухайте, мабуть, вижили вже світанок. О, ти бджілка.
Так, це було круто. Нарешті ми позбавились неї. А тепер давайте танцювати, друзі.
Давайте, давайте!
Танці!
Переможний танець!
Танцюємо!
Оце так! Ми перемогли її! Друзі, а якщо вам подобається це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимося у наступних роликах. Пока, друзі!